Так, колеги, всім привіт. Збираємо соняшник повним ходом. Уже дійшли до демки. Зараз ось важу гібрид ЄС Альфа. Скільки там показує? Показує з одного проходу 173 кг. Волога 4,1, 4,5. Молотим сухарь уже. Поки збили основну масу, то там далі є пізніший соняшник, то отак ось він виглядає. Тут 10-12 влага, а там далі у Євраліс і один Вітера Сід гібрид. А всі інші, в принципі, можна сьогодні буде змолотити і вже дізнатись врожайність. Ну, врожайність по попередніх підрахунках не дуже радує. Чому? Тому що така ось картина на полі. Було застосовано, як я говорив, два рази тут грамініцид. Боролися ціле літо з падалицею кукурудзи. Скільки її тут насипалось, що просто капець. Буде сидерат. <clears throat> Точніше, був цілий рік. А це ось зараз батько домолачує ще одне коло гібриду ЄС Альфа. Отак він виглядає, сухарь. Кошики невеликі. Бачите, зовсім слабі. Не подобається мені оцей мінімальний обробіток. Хто слідкував, знає, бачив, як ми сіяли його весною в отаку мульчовану кукурудзу. Відео називається "Екстремальна сівба". І бачите, такі ось кошики. Хотілося тоді виорати, але не було ні змоги, ні часу швиденько це все зробити. Тому прийшлося дискувати, перемішувати бадилку і сіяти в оту мульчу. Сходи були, в принципі, гарні, вирівняні, тому що дощ пішов і все це діло непогано примочив. І сходи були гарні. Далі в нас ось гібрид Саксон, 12 рядків. На вигляд трішки краще, ніж Альфа, але теж таке не дуже. А далі в нас про те, що я показував, спалений. Не то Бомонт, не то Альдазор. Коротше, херня рідкісна. <laughs> Чому? Тому що, по-перше, дивіться, поряд немає. Ну як, є вовчок, але він не наскільки пригнічує соняшник, як Тут, ось бачите прохід. Прохід від проходу. Тут навіть кукурудзу соняшник не зміг задавити. Кошики, в принципі, подекуди й непогані, але оце, колеги, це ж піздець. Я не знаю, тут хоч би по 2 тони було. А далі в нас отут десь Бомонт, а тут Альдазор. То бачите, цей схожий на попередні гібриди елітовські, а той, звичайно, щось взагалі там ні о чому. Далі в нас тут Вітера пішла, Алекса СУ, потім Суро. Ось бачите кошики які. Земля приблизно скрізь однакова, але гібрид від гібриду відрізняється досить таки суттєво. Бачите, технологія була вся однакова, але той гібрид щось взагалі не переніс. Агроритмовський взагалі не переніс Гранстару. Так, і далі в нас останній гібрид. Який же ж це? Нета СУ. Тут, бачите, є вовчок, його більше, ніж на попередніх гібридах. Далі в нас іде Євраліс. Три класичні гібриди, бачите, по кошиках все, в принципі, порядок. Рівномірність також нормальна на висоті. І він ще дозріває. Такий, один із них, я дивився, пізньостиглий. Не пам'ятаю, деякий саме, перейдемо на ту сторону і там вже більш точніше покажу. Ну, в принципі, цьому ще подивимося, зміряємо вологу, але я думаю, що цьому тижник потрібно буде зачекати. Там ще площі є невеличкі, то будемо клаптики молотити, а ці пізніші гібриди залишимо на потім. Ну, а ці, звичайно, треба молотити вже, бо пересохло, сухарь, четверта волога, це вже занадто. Але зате буде добре зберігатися. Бо поки в нас будуть дурачки здавати по 7 тисяч, то ніхто з нас не заробить. Я дивлюся, вже ціна починає потрошку підніматися. Мабуть, всі, хто хотів по такій ціні, всі благополучно здали. І вже залишились ті, які вміють чекати, чекають на підвищення ціни. Ось бачите, він, оце гімно спалене.
Ось отакі ось получилися дракончики. Всі, хто хоче, ті вже здали. А ті, хто хочуть хоча б трохи заробити в цьому сезоні, ці будуть чекати. В тому числі і ми. Тому поки що молотим, ложимо в склад і чекаємо кращих часів. Так, і важимо далі. Так, колеги, очікуємо на Саксон. Альфа, ЄС Альфа вже змолочена до 25. Низька врожайність цього року для соняшника. Хоча кошики, бачите, більш-менш нормальні. На вигляд тут було 30 плюс, але натура дуже слаба. Ще не міряв, але ну, навіть по цьому, по об'єму мішка, на вигляд повинно бути в районі 250 кг, а так 100, 170. То я думаю, натура тут в районі 400 грам на літр, можливо, навіть менше. Далі Саксон більш вищий, вирівняніший, але ще не змолочений. Будемо надіятись, краща врожайність. Далі в нас агроритмовські, в яких немає табличок. Може, слава Богу, бо он він. А це в нас, подивився по таблиці, це в нас Альдазор. Ні, Бомонт. Альдазор оце. Бомонт. А це, бачите, 25 грам Гранстару, що з ним зробило. Ось поряд Саксон і ось Бомонт. Ну, такої. Хоч би по 20 натягнув. На демці тут він провалився. Чогось він згорів від Гранстару, мабуть, щось пішло там не так. Дивіться, далі в нас Альдазор. Тут, в принципі, все нормально. Вовчок койде проскакує, але він не пригнічував. Видно, що рослини. Вирівняний, до речі, дуже схожий на Саксон. І далі в нас Вітеровський. Вітеровський, якщо не помиляюсь, а я не помиляюсь, це Алекса СУ. Да, колега, Алекса СУ. Схожий на Ласкалу, невисокий, кошики вивернуті, завернуті, стебло переламується під вагою кошика. Ось бачите, не переламується, але нагинається добре. Сульфогібрид непоганий, до речі, ранній. Цього року він один із перших визрів. Далі в нас Нестор СУ, схожий на Алексу. Подивимося по врожайності. Бачите, їх на полі навіть не видно, де хто є. Далі Нета СУ, схожий на попередні гібриди, також сульфостійкий, але ще нижчий і ще нижчий. І По кошикам менший. Ось якщо глянути на кошики. Він ще нижчий від попередніх. Бачите, там десь в районі 1,5 метра, а тут кошики, коли поперевертались, дуже низько кошики перевертаються, то взагалі треба метр виставляти, щоб збирати всі корзинки. І деякі кошики, бачите, не поналивалися, стоять не перехилені, то там ваги зерна не буде. Це вже так з практики. Далі в нас також вітеровський, да, Зуро. Зуро, чому він такий зелений? Бо це класичний гібрид. Не тому, що він пізньостиглий, а тому, що йому попало 15, перший раз, коли оброблялося Гранстаром, йому попало 15 грам Гранстару, він благополучно згорів. І спустя 2 тижні після посіву він відстає в розвитку на 2 тижні. Отакий. Отакий. Відстає в розвитку на 2 тижні від попередніх всіх гібридів, і він отакий зеленуватий. Так би він був такий самий, як і ці гібриди. В принципі, високий, вищий, ніж попередні гібриди. По врожайності це будемо дивитися, знову ж таки, перегодя десь через тиждень-два. Як будемо молотити лідеївські гібриди. Бо лідеївські, бачите, теж подекуди є ще зелені. Вони на вигляд краще виглядають, ніж отам попередні гібриди деякі. Так, це в нас тут є Слава. Класичний гібрид. Перший раз його сію, пробую. Вирівняний. Зараз покажу і порівняю із Ізідою. Ізіда мені дуже сподобалась. І Слава непогана, але Ізіда ще більш <laughs> сподобалась. Ось дивіться. Десь тут стикове міжряддя. Так, оце воно. Оце є Слава і Ізіда. Ізіда, ну, дивіться, що тут по кошиках казати. Кошик налитий, гарний, повністю виповнений. Він більш відноситься до пізньостиглої групи.
Кошики всі однакового розміру, немає тих маленьких недорідніх рослин. І він більш вирівняний. Слава чогось плигає вгору вниз трішки, не знаю, чому так. Земля наче приблизно кругом однакова, але маємо, що маємо. І останній гібрид від Лідеї — це Clearfield Plus гібрид. Зараз скажу вам який. Це ЄС Генезіс. ЄС Генезіс, він нижчий від попередніх класичних гібридів. Йому давалося літро звичайного євролайтінгу, не плюсового. Переніс він його, я б сказав, на відмінно, так як і наступні гібриди, які євролайтінгові. По кошиках він, до речі, мені здається, більш ранньостиглішим. Ось він. Бачите, вже повністю кошики всі сухі і стебла сухі. На відміну від попередніх гібридів. Чомусь ці гібриди не хочуть сохнути. Але і кошики тут раза в півтора більші, ніж у Генезіса. Ну, а там отой комбайн покаже. І далі в нас іде агроритмовський євролайтінговий гібрид. Зараз глянемо, чи він підписаний. Ну, що я вам, колеги, скажу, він Air Impulse. Air Impulse. Він такий самий по виду, як і Берекет. Тут вони посіяні поряд, то слідкував за вегетацією ціле літо. То я скажу, що в принципі, дивіться, по виду вони однакові. Низькі, невисокі. Ці гібриди десь до 1,5 метра в розвитку. Однаково вони зацвіли. Ну, взагалі складається таке враження, що однакові гібриди <laughs> лише в різних мішках. Ну, а там, можливо, я помиляюсь, можливо, просто трішки схожі. Дивіться, бачите. Чому тут по висоті різниця є у рослинах? Тому що тут було посіяно гроно на демо, отут 10 метрів. І тут якраз попали оці гібриди. І падалиця кукурудзи була така, що прийшлося два рази обробляти грамініцидом і третій раз ще євролайтінгом. Тому ви можете замітити, що тут навіть чистіше поле, чистіше оці гібриди, ніж хоч і кукурудза. Ось бачите, славнозвісне гроно. І вон теж. Ніж, наприклад, ось ці взяти попередні гібриди. Тут тричі було накрито для боротьби з падалицею кукурудзи гербіцидом. І в період сходження падалиці вона шипаками давила соняшник. То є отакі ось трішки недорідні рослини, саме там, де було гроно. Там, бачите, рівномірно порядок. З однієї сторони, не дуже, бачите, гарно вийшло, що тут було гроно, там були більш-менш нормальні гібриди, в яких падалиці не було. Але якби тут не було третій раз євролайтінгу, то заросло б. Якби тут була класичний гібрид, то третій раз би грамініцид не переніс би соняшник, а другим нічим накрити. Тому якраз і гарно, що тут внісся євролайтінг. Ну, якось так. По євролайтінговим цим гібридам двом тут на високий врожай і не розраховується, чисто так для порівняння. Але навіть по попереднім рокам, то Берекет в порівнянні, якщо брати літу, то десь на 3-5 центнерів давав нижче, ніж гранстаровські гібриди. Агроритмовський Аерімпульс так само по вигляду схожий на Берекет, тому я думаю, він буде приблизно однаковим по врожайності. Саме більше мені поки подобається із даних гібридів на вигляд це Ізіда із Євраліса, із Лідеї. Потім із Вітери Алекса подобається ЕСУ. Хоча, бачите, і тут на інших сульфогібридах непогані кошики. І із агроритму, що, скажімо, саме більше не подобається, ще не знаю, що подобається, але саме більше не подобається оцей ось Бомонт. Ну, якось так.